Люди сходилися до Ісуса Христа, тому що служіння Ісуса Христа, тому що доброта Ісуса Христа, тому що сила Царства Божого, яку являв Ісуса Христа, вона була просто вражаюча, вона була неймовірною. І служіння Ісуса Христа, воно було надзвичайно потужним. Тож люди сходилися і хотіли слухати Ісуса Христа, і хотіли оздоровлятися у Ісуса Христа, і хотіли, щоб Ісус Христос зцілював і навіть воскрішав їхніх родичів. Але ж багато з цих людей, вони не ставали учнями Ісуса Христа. Тобто вони зцілювалися у Ісуса Христа, вони отримували доброту Ісуса Христа, вони на своєму досвіді мали милосердя Ісуса Христа, вони сприймали милосердя Ісуса Христа, на них виливалося милосердя Ісуса Христа. Вони слухали проповіді Ісуса Христа, вони навіть задавали Ісусу Христу запитання, наприклад, фарисеї, наприклад, книжники і інші люди. Але ж вони не ставали учнями Ісуса Христа.